Всім привіт! Продовжуємо подорожувати навколо заплави, де бродять босоногі. Можливо, в інших частинах лісів слідів знайдемо ще більше, а можливо, навпаки. А десь там внизу іще досі, на мій подив, живуть люди. В цих місцях Сула поповнюється водами ще однієї маленької річечки. Тут навіть ще де-інде живуть люди. Там, де ділянки більш-менш рівні та не зарощі лісом, селяни продають фермерам і розорюють село до самих хат, по самі вікна село розорене. З часом розвалять, розпиляють, розтягнуть хати, розрівняють, розорять і їх. Тож, друзі, кому подобається подорожувати разом зі мною по дикій природі, її досліджувати, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка.
Тут зовсім недавно, зовсім недавно жили люди. Все, приїхали. На жаль, далі більш-менш проїзної дороги, якщо у вас, звісно, не всюдихід, не джип, не трактор, далі притомної дороги немає. Як кажуть місцеві, далі дуже багато змій, гадюк і інших змій. На запитання, хто такі інші змії, кажуть, ну гадюки, тільки чорні. Тож тут багато гадюк Нікольського. А взагалі я тут на одну гадюку Нікольського зазвичай бачу 5 медянок. Ось таке тут царство змій. Сподіваюсь, цього разу дикі люди до машини лізти не будуть. З однієї сторони глухий вільховий ліс. Взимку він, здається, наче чорним. Звідси і назва вільха чорна. Але якщо її зрізати, то вона стає червона. Так ось, з однієї сторони болото, а буквально в 3 метри від болота до яру туляться хатки. Бувші хатки. Тут уже давним-давно не було нікого. Лісовози мимо проїжджають, вивозячи ліс із заплави. Все. Посеред чорного лісу, старих яблунь, ялинки додають якоїсь гнітючої атмосфери. А по ялинкам літають найменші пташки наших лісів. Тільки сфотографувати їх дуже-дуже важко. Вон вони. Нема звуку взагалі від них, наче привиди.
Рідко коли побачиш таку старезну грушу. Це груша, а на вигляд наче дуб. Дубова груша, їй вже років 200, напевно. Давно тут не було людей, і пташки звикли прямо ось так під стріхою будувати собі гнізда. Але цікава ця хата ось чим, кількістю погрібів. Наче тут був завідуючий погребами. Ну що, рахуємо. Перший погріб завалений. Ну, начебто так і треба. Хата під хатою, під горою погріб. Але йде другий погріб, третій погріб, четвертий погріб. І це тільки те, що я зараз бачу. Пройдемо, порахуємо. Це при всьому при тому, що у господарстві був звичайний здоровий господарський погріб. Ось такі штуки. Тепер тільки дикі звірі тут бігають від погріба до погріба. Напевне, лисиці. В таких хащах люблять робити гнізда яструби великі. Дуже велике гніздо. Досить перспективні місця для грибів. Через 2-3 роки тут повинно бути повно грибів. Стою я тут, знімаю, і в мене таке відчуття, що це не в Україні, а десь глуха Сибір, де випилюють ліс та сплавляють його по гірським річкам. Якась така хижацька випилка із двохметровими пеньками. Пеньки реально залишаються двохметрові. Чи це так потрібно? Не знаю. Мій помічник трохи притомився. Іти далеко, роботи багато. Відпочиває <laughs> на пеньку.
Наче він. Давно вже ніхто не косить тут траву. Були спочатку огороди, потім сінокоси, а ось тепер, дякувати Богу, що сюди не доїжджають комбайни. Колодязь. Колодязь, як завжди. Як хто туди чухне, ніхто ніколи не знайде. Так ось, то хтось тут економічно обґрунтовано тримав кролів. Кліток багато, вони однакові, з годівничками. Хтось намагався робити бізнес, але все марно. В такій глушевині все марно. Щось дерев'яне, але воно замерзло. Тут начебто був ткацький станок якийсь. Да, це був справжній ткацький станок. Але він давно розвалений, і запчастини його валяються по всьому подворищу. Його навіть не зірвати від землі. Клещата попримерзали. Тут колись стояв в хаті ткацький станок. Місцеві не зберегли, хату розібрали, а станок розбили, розкидали. Уже запчастини не врятувати, вони трюхлі. Вони потрюхли.
А ось те, за чим я полюю по хуторам. Тільки воно вже зруйноване. Ай, зруйноване і дуже старе і дуже вологе. Справжня колода. Це не якась там діжка. Це справжня колода. Дуже просто в ній є довжія. Ось о. Це, мабуть, вперше за час подорожів я знайшов, хоча вже і не життєздатну, але не колоду, яка стояла у когось у дворі, а саме ту колоду, яку витягували на дерева. Хоч подивлюся вживу, як воно було. Ось така колода. Шкода, що її вже не врятувати. Я б дуже хотів знайти таку у сухому місці. Справжня 200-річна колода. Ну, хоч зніму. І на тому дякую. Судячи з середини хати, тут борть була не одна. Вона ще одна лежить. Але 100% вона вже трухлява така сама, як і ця. Лежить давно, без хати, без даху. Ось такі справи. Ого. Оце були розкопочки. Ну, хлопці, скільки раз казати, закопуйте за собою по хуторам ямки.
До речі, хтось мене запитував, чи зустрічалась мені стара ліана винограду. Ось дивіться. А це ось мертвий хутір, який я вже неодноразово показував сьогодні. І ось просто на подворищі. А це ось, наскільки я розумію, старезна ліана винограду. Оце ось виноград. Я впевнений, що він живий. Навіть дає ще плоди, але кислющі-кислющі. А можливо ні, я їх не коштував. Все саме цінне вивалили з хати на землю як сміття. Це ж могло бути колодами мої. А ти диви. Ти диви. Опа. Це ж колоди. Хух, це ж колоди. Запізнився я, дуже прикро. Нічого не вдієш, вони вже не жильці. І це, я вам ще скажу, не просто цікава пасіка. Це пасіка із Малої Українки. Тобто це пасіка із вуликів Українки, які не були уніфіковані із Дадановською рамкою. Зараз її називають Мала Українка або Слав'янський вулик. Ось такий слав'янський вулик. Рамка вузька висока. Тому що після того, як почали завозити вулики даданівського типу, українську рамку уніфікували, її зробили ширше, щоб вона ставала як даданівська. Ось так. А ця набагато вужча. Ця ширину цієї рамки вирахував Прокопович. Вона складає, якщо я не помиляюсь, 27 см, щось таке. Ось такої ширини. І треба робити колоди. Колод тут дуже багато пропало. Ось ще одна колода. Ну і вулики всі на вузько високу рамку. Насправді правильно називати її не вузько високою, а справжньою українською або слав'янською. Ще одна колода. Ну, її вже забирати немає ніякого сенсу. Тільки сфотографувати. Опа! Ось така квадратна колода. Ви тільки подивіться на неї.
Її вже забирати нема ніякого сенсу. Вона підсохне, розтане і розсипеться в труху. Тільки сфотографувати. Я не перестаю дивуватися кількості іграшок. Практично у кожній хаті. У кожній хаті ляльки, солдатики, різні іграшки. Тут було надзвичайно багато дітей в хуторі. Це говорить про одне, що люди жили щасливо та в достатку. Зараз все змінилось. Так, колоди, знози. Такі колоди я знаходив на горищах, і в мене деякі з них працюють на пасіці, на колодному точку. Кому цікаво, може подивитися моє відео про колодних бджіл. Саме такі колоди у мене працюють на колодному точку. А ось такої у мене не було ще. Тут із довжиєю, все як положено. Але їх вже не врятувати, дуже прикро. Але, мабуть, для мене в цій колоді залишили подаруночок. Таке співпадіння, що я поцікавився. Напевно, єдиний за багато десятків років, хто поцікавився цими колодами. І спеціально для мене в одній із колод лежав ось такий керамічний козачок. Буде на згадку цікава іграшка. Ось такі експедиції. Тож дякую всім за увагу та терпіння. До речі, це ці ліса, болота, вони всі сполучаються з цими місцями, де я шукаю паралельні стежки.